Всім привіт! Не знаю, чи ви підозрювали це чи ні, але виявляється, що агенти гравців, тобто модельки е, персонажів в ка есі, вони відрізняються не тільки кольором, формою, атрибутами, тим, як їх видно на мапах чи вартістю на ринку в Steam, вони відрізняються ще й хітбоксами. Для тих, хто не в курсі, то насправді, ну, ви ж в ка ес, коли граєте, ви стріляєте не по модельці, а по хітбоксам цієї модельки. І чим більше хітбокс, тим легше влучити в модель гравця. І, власне, чим менше хітбокс, тим складніше це зробити. І виявляється, що у агентів в ка есі ці хітбокси різного розміру, а значить, в одного з них влучати легше, в іншого складніше. І, власне, респект у цьому молодому чоловіку під нікнеймом Ansimist, який в Твіттері виклав результати свого дослідження хітбоксів голови у модельках е, гравців в ка есі. Я вам коротко розкажу, що тут таке. Отже, він взяв з коду гри дані про хітбокси всіх моделек в ка есі і е, створив табличку. Цю табличку він е, запостив в публічний доступ, і тут е, ми з вами можемо побачити, що ось, наприклад, перелік всіх агентів, які є в грі, і яких можна в тому числі купити в, е, ну, на ринку Steam. А ось це розмір хітбоксу його голови. Тобто є частина агентів, яких хітбокс, ну, чотириста сімдесят вісім умовних одиниць, да, чогось. А є агенти, у яких хітбокс п'ятсот п'ятнадцять, п'ятсот двадцять три, п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот тридцять чотири і так далі. І найбільший хітбокс в грі – це п'ятсот сімдесят п'ять. Причому, ну, якби були різні хітбокси у гравців нападу і гравців захисту, то в цьому не було б нічого такого. Але прикол в тому, що хітбокси різняться навіть серед гравців однієї команди, можна так сказати. І виходить, що за якусь з команд вигідніше мати агента, у якого хітбокс голови менший. Тоді у вас будуть менше влучати. І це просто жесть. Я не думав, що це так працює. Я був впевнений, що, ну, всі хітбокси, вони однакові. І, типу, вся проблема може бути тільки в тому, що ти візуально думаєш, що він більший через те, як, як намальований агент, але все одно хітбокс однаковий, але насправді ні. Тому давайте розбиратися детальніше, що тут до чого. Отже, найменший хітбокс голови у нас у моделек нападу з групи професіоналів. Тут, насправді, купу їх можна купити на ринку. Наприклад, у мене в Стімі є ось такий агент професіонали, да, от цієї групи, який за останні декілька днів, дивіться, як пішов вгору по ціні. Тобто він коштував ще дванадцятого вересня, тобто ще вчора, він коштував двісті гривень, а зараз його вартість, ну, вже триста. Тобто на п'ятдесят відсотків за один день він взлетів вгору. І так само воно працює з, ну, багатьма модельками, з чимось більше, з чимось менше. От, наприклад, в мене є ще малюк Кеф, е, теж професіонал.
Е, і його, до речі, я у себе в лотереї в телеграм-каналі розіграю, е, я думаю, трошки пізніше. І виходить так, що їх юзати варто, і їх купляти варто, бо це найбільш імбові модельки в грі. За КТ найменший розмір хітбоксу голови у нас п'ятсот п'ятнадцять, і він у fbi, тобто групи моделек еф бе ер. Ну, от, наприклад, у мене є Майкл Сайферс, еф бе ер Sniper. Є в мене ще якийсь еф бе ер SWAT. Ну, коротше кажучи, у мене навіть є от два еф бе ер. На них вартість теж почала активно рости. дванадцятого числа ще вчора він коштував п'ятдесят п'ять гривень, зараз вже сто тридцять одну. І це все, ну, через те, що люди дізналися про таку штуку. І я сподіваюся, що ви будете ще тими, хто встигне купити їх по адекватній ціні, якщо їх у вас немає. Тому я і поспішаю зробити це відео. Це найкраще, правильно? Але є ж, мабуть, і найгірші, які нам треба теж розуміти і яких нам не варто взагалі використовувати. Отже, п'ятсот сімдесят п'ять – це м, розмір хітбоксу голови, тобто п'ятсот сімдесят п'ять, а тут чотириста сімдесят вісім, тобто це, ну, відсотків приблизно на п'ятнадцять-двадцять більше, ніж м, у найкращого варіанту. Так от, це у нас модельки групи sas. Таких купити на ринку можна тільки дві, D-Squadron Officer і B-Squadron Officer. У мене таких, на щастя, немає. Але, здається, нещодавно були, і я їх продав. Якщо у вас такі є, підіть їх продайте, тому що вони сто відсотків будуть падати в ціні. Що стосується нападу, то тут найгірший показник розміру хітбокса, тобто найбільший хітбокс, у двох груп е, оцих агентів. Це елітний підрозділ, ось ці, і партизани. Тобто ці модельки краще не використовувати, не купляти і не грати з ними, тому що на більшості мап навіть стандартна моделька буде кращою, ніж ось ця. Ну і, власне, особливо, якщо ваш суперник буде грати з моделькою, у якої хітбокс менше, то у вас буде, ну, просто об'єктивна, ну, у нього буде над вами об'єктивна перевага. Навіщо це треба і яким чином це взагалі з'явилося в грі, мені не зрозуміло. Ну і що це буде за відео без мого експресу на нову групу на і ес ел Pro League? Погодьтесь. Мій прогноз буде такий. Значить, я візьму перемогу Heroic у першому матчі. Ризиковано, але коефіцієнт дуже хороший, як для експресу. В грі Complexity Astralis я б поставив на два нуль Astralis, але, якщо чесно, я трошки стримаюсь. Тому, мабуть, все ж таки просто перемога данців. Ну і в грі ENCE проти Heat, ну треба, щоб хоч якийсь фаворит роз, роз, ну, розвалив, скажімо так, е, повноцінно, тому поставлю на те, що ENCE виграють два нуль. І в результаті у мене дуже крутий коефіцієнт п'ять сорок гривень, на нього залітає супер приємно. Я натискаю «Зробити ставку», і можна поділитися власною ставкою, скопіювати посилання на неї і відправити, наприклад, вам у закріплений коментар під цим відео. Використовувати його чи ні, то вже справа за вами. Поїхали назад до відео. Ще одне важливе питання, яке виникає, це дефолтні модельки. Тобто ви ж можете, в принципі, грати в КС, не купляти цих агентів, і у вас будуть на кожній мапі дефолтні для цієї мапи, вони ча- частіше за все різні агенти для гравців. І е, тут важливо розуміти, що навіть від мапи різниця хедшот. І різниця він тільки тому, що на різних мапах використовуються різні агенти з різними хітбоксами. Це абсолютний шок для мене, але приємна новина в тому, що найкращі, тобто найменші е, хітбокси у дефолтних моделек на Vertigo. Тобто там у нас е, за КТ по дефолту еф бе ерівці, а за напад у нас професіонали. І я вам розказував до цього, що ну, у цих агентів найменші м, хітбокси голови. Тобто грати на Vertigo можна, не переживаючи за те, що у вас якийсь донатор за рахунок його а, модельки переграє, тому що тут по дефолту безкоштовно іде найкраща з можливих моделек. Те саме на мапах Agency та Breach, але це не такі цікаві мапи, як, наприклад, Mirage. Так? Ну ми ж в основному граємо на якихось змагальних мапах. Так от, на Міражі, згідно з цим дослідженням, ситуація найгірша, тому що там як за захист, так і за напад використовуються агенти з найбільшим, з найбільшим хітбоксом голови. Тобто е, тут е, ситуація та в принципі в тому найгірша, що на Міражі людина, яка піде і купить собі модельку е, з меншим хітбоксом, просто банально матиме шалену перевагу над вами. Не знаю, як так склалося, але на Міражі, на Інферно і на Дасті, на трьох, мабуть, найпопулярніших мапах в КСі, у нас реально у дефолтних моделек найбільші хітбокси. Тобто там на цих мапах легше влучати в суперника, і, можливо, це стало частиною того, чому ці мапи реально стали популярними. Але наразі ця історія працює проти них. На Міражі у нас сасівці та елітний підрозділ, на Інферно у нас сасівці і сепаратисти, на Дасті у нас ай ді еф та елітний підрозділ. І, коротше кажучи, всі ці агенти, вони мають величезний хітбокс. І тому на цих мапах вигідніше грати з купленим, наприклад, тим самим еф бе ерівським або професіональним агентом, і по вам будуть влучати менше. Тому це і піднімає проблему, бачите, pay to win на найпопулярніших мапах в КС. І це дуже цікаво, тому що, ну, про це, мабуть, ми з вами і не здогадувалися, і навіть професіонали не здогадувалися. Тобто це все отакі дрібниці, які грають реально величезну роль. Ну, згадайте, наприклад, момент Ніко на мажорі. Так от, якби у Сімпла була не дефолтна еф бе ерівська моделька, яка використовується на нюці, у якої найменший хітбокс, а побільша, наприклад, така, як на Міражі, сасівська, то тоді Ніко б в нього влучив. Ну, скоріш за все, можливо, це ж знову ж таки теорія. І, ну, це те, що ми маємо з вами розуміти, так? На Нюці, на Вертіго, де ще? Ну, з змагальних мап тільки на Нюці та на Вертіго. У нас за захист модельки оптимальні. Для, для цих мап нічого не треба купляти. За напад у нас е, на Нюці ситуація погана, тому що там використовуються фенікси, у яких хітбокси більші, ніж у професіоналів. Тому ця ситуація досить невигідна для них. Але все одно не найгірші. Да? Тобто, наприклад, на тому ж самому Дасті ситуація гірша, на Інферно ситуація, до речі, трошки краща за напад. Е, ну і на Міражі там взагалі жах, що за захист, що за напад. Коротше кажучи, ситуація, ну, дуже кумедна, дуже круте дослідження, яке показує нам, що в ка есі з'явився реально ще сім років тому елемент pay to win під назвою агенти. Ну і наостанок, давайте я вам покажу ось це відео, просто наглядно, щоб ви бачили, знову ж таки, з твіттера Ansimist. Тут він показує, як він стріляє в одне і те саме місце, а при цьому, змінюючи модельку, він влучає в модельку гравця захисту і не влучає в модельку гравця нападу, тому що сасівець з величезною головою отримує хедшотом, а гравець нападу з адекватною маленькою моделькою не отримує жодного демеджу. Те, що нам про це ніхто не казав, і те, що ми про це з вами не знали, ну а тепер знаємо. І що робити з цією інформацією? Ну, я питаю у вас. Я дуже чекаю на ваші коментарі в спеціально створеній для цієї секції під відео, на ваші відгуки, на ваші думки. М, Якщо у вас залишаються якісь питання, теж там ставте, тому що тема така непроста, я не всі деталі вам висвітлював, я тільки, ну, основні якісь м, доносив до вас важливі меседжі і важливі висновки звідси. Якщо вам цікаво більш детально зануритись в тему, то знову ж таки я всі посилання на той самий Twitter Ansimist, на його табличку я залишу в описі під цим відео. Мабуть, тільки на його YouTube відео не залишу, бо щось з Білорусі, з Білорусі летять ракети іноді в Україну. От, але за все інше, йому безумовний респект за роботу, це дуже цікава інформація. І мені цікаво, що ви думаєте про це. Не забудьте підтримати вподобайкою це відео, це дуже важливо. До нових зустрічей. Слава Україні!